Я Волноваха. Кілька сотень чернігівців вийшло на марш миру, щоб розділити горе втрати із родичами загиблих на сході українців.
Синхронно зі столицею та більшістю українських обласних центрів Чернігів прокрокував алеєю героїв. На плакатах містяни показали своє ставлення не тільки до тероризму, але й до російських агресорів.
Я є частиною тієї трагедії, і для мене вона так само багато значить від того, як для всіх українців.
Кожного дня ми дивимося новини, дуже хвилюємося за людей, дуже багато наших близьких були там.
Підтримати людей, які борються з тероризмом.
Біля Катерининської церкви відслужили панахиду за загиблими під Волновахою мирними мешканцями Донеччини та всіма захисниками України.
Україна за мир, але мир не будь-який, а мир справедливий. Суверенній, єдиній, соборній українській державі.
Трагедія вперше за останній час вивела на вулиці таку кількість чернігівців. Учасники маршу впевнені, знову настав час єднатися і проявляти свою громадянську позицію.
Уже поки, мабуть, сюди, не дай Бог, звісно, не прийдуть бомбити, так ото й будуть сидіти по своїм норам.
Пускай нас тут буде п'ятдесят чоловік, ми нічого не зробимо, але до кого ще дійдуть такі ж, такі ж думки, як в нас, і ще стане п'ятдесят людей, потім ще п'ятдесят, і разом ми щось зробимо.
А прагнення чернігівців до миру і перемоги найпереконливіше звучать устами маленького Іванка, тато якого зараз служить у тій самій Волновасі.
Тато, повертайся додому. Живим, здоровим.